Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вас, як завжди, вітає Василь та мої сільські будні. Гляньте, що у нас твориться зараз по погоді. Цілу ніч йшов дощ, зараз мете сніг і дуже-дуже здоровий вітер. В селі повідривало везде, всюди провода, немає зв'язку, немає електрики, тому страшна погода. Може, на камеру таке не передає, ну дує просто капець, знов здуває. Всюди шифер позривало цей. А ми зараз їдемо в місто, треба відправити сало на Івано-Франківськ та купити стартову БМВД для нашої Пепи. Тому поїхали. Друзі, ось в таких термопакетах все запаковуємо, все герметично буде відправлятися наше салко на Івано-Франківськ. Тому, в принципі, сьогодні відправимо, завтра вже будуть їсти смачне сало. Тому зараз за цей ще раз все добряче запаковуємо та їдемо, відправляємо. Не забувайте, замовляйте продукцію, номер вайбера завжди в описі під відео. Так, друзі, ну що, в принципі, вже сало спакували. <clears throat> Зараз будемо їхати. Погода взагалі страшна. Вчора цілу ніч йшов дощ, зараз сніг з дощем. Мете, дує, це зараз буде дорога слизька, слякіть. Просто капець. Треба нам придбати, візьму поки що мішочок стартового БМВД для Пепи. І мішочок предстарту зразу візьму, вдруг потім не буде можливості поїхати в місто, щоб зразу був предстарт готовий. У нас, в принципі, в місті тільки одна фірма зараз є, це ЦХВ. <coughs> Не знаю, в принципі, все время, <coughs> як і користувався, то тільки нею. Бо більше других немає фірм. Тому такі справи. І, до речі, цікаво, яка ціна, тому що останній раз я був, скуплявся аж весною, брав собі старт і предстарт. Тому ладно, <clears throat> трохи горло опять знову болить. Так що їдемо, їдемо, чимо.
Пішло. Ні.
Та ну.
Пішло.
Так, друзі, ти дивишся, щоб мене було видно. Друзі, вже скупилися, ми взяли мішок гороху, то що макуха моя, там уже є ще мішочок лишився. Мішок гороху взяли, зараз підмелим. Взяли мішок предстарта ЦХВ Корм. Ну, потім вже приїду додому, я включусь, покажу, як він виглядає, що з себе представляє. І мішок старта для Пепи. Дивіться, що по цінам. Почну. Соєва макуха у нас 24 гривні за кілограм. Реально, дивлюсь там інших блогерів, там кажуть, о, соєва вже по 17, дорого, капець. У нас 24 гривні за кілограм соєва. Соняшникова макуха зараз 10 гривень за кілограм. Зараз поліція стоїть, буде нас тормозити. Не знімай поліцію. Та. Знімай мене. Матуся поліцію боїться. Короче, соняшникова 10 гривень, потім горох 8 гривень, предстарт БМВД 1100 і старт 1310 гривень. Так, зараз тут у нас. Ну, в принципі, ось такі ціни. Вроде одразу проскочив, да? Такі ось у нас ціни. Зараз приїдемо додому, намолоти, намішати не зможемо, тому що немає у нас світла. Дуже великий шторм, ураган. Ну, вже покажу, просто розкрию мішки, покажу, що воно з себе представляє та на що я його придбав. Тому поїхали. Погода страшна, вітрюган, вже мінус 2, руки мерзнуть. Воно ще й дощець такий, і сніжок сривається. Просто капець. Так, ми приїхали вже з города. Дивіться, що ми придбали. Горох. Горох ось такий о. Ну, є і половинки, є і цілий. А ну зараз подивимося наявність пшениці. Бачите, це чистий, ось отак, чистий горох. До цього я брав ось весною, також в цьому самому магазині, на цьому самому складі. Там було дуже великий процент пшениці. Добавляли пшеницю, тому що пшениця дешевша, мішали гади. А зараз чистенький, чистенький класний горох. Горох ціна 8 гривень, друзі. Не знаю, дорого, недорого. Брав я по 5 весною, зараз 8. Так що по можливості, ще раз повторюсь, зерном я в цьому році затарився по уборці подешевше, а горохом та макухою ні. Так, далі, дивіться, тут у нас іде ЦХВ Піг Предстартер Baby Dynamic для поросят. Дивіться, друзі, у мене діло в тому, що в моєму місті є тільки ЦХВ, така фірма. В принципі, щось сюди входить, склад, давайте я вам прочитаю. Макуха соєва, кукурудза, ячмінь, сіль, фосфати, амінокислоти, вітаміни, мікроелементи, антиоксидант. Розпаковувати поки що не став, тому що зараз мені не потрібно. Що я вам скажу? Воно таке маленькими гранулками йде. Такими маленькими маленькими гранулками. І дуже пахне молоком. Воно зроблено, там додається молоко ще, сухе молоко, дуже пахне молочком. Це поросятам предстарт від 10 днів народження. Ну, тут не пишеться, мабуть.
Ні, придатність 6 місяців. Не-не-не-не-не. Ні, не пишеться. Ну, це від 10 днів народження вже можна підсипати предстарт поросятам. І також вже розпакував ось також ТХВ старт. Старт, друзі, треба, це для свиноматки, для Пепи. Зараз вже почну давати її, ну, коли включать світло, зараз поки що мішати і молоти не можу, нема світла, вже другий день нема світла. То, в принципі, дивіться, 25% стартер. Це для свиноматки, щоб у неї було, ну, вона краще давала, велика молочність була. Треба годувати свиноматка, коли, ну, з поросятами треба годувати якісним, знаю, що дорогим, але потрібним комбікормом. Сюди входить соєва макуха, соняшниковий шрот, сіль, фосфати, що там ще? Амінокислоти, вітаміни, мікроелементи. Ну, в принципі, все те саме, що і в цьому у предстарті, тільки в предстарті там іде ще сухе молоко більше, а тут ось таке соєва макуха, соняшниковий шрот. Що скажу, друзі, коли ще давно купував стартовий комбікорм, взагалі не було макухи соняшникової, вона вже йшла в гровері. А зараз почали здешевляти, економити, то вже додають, воно видно, коли відкриваєш, що є соняшникова макуха. Та, в принципі, там також пишеться. Ну, раніше її взагалі не було видно. Раніше була сама соя, зараз додають, зараз бачите, воно темніше стало. Ну, воно ось таке. Що я вам скажу? На запах таке пахне, як конфетками таке. Ну, запах приємний, реально, запах приємний, тому тут виходить 25%, ну я буду давати 20%. А тобто, дивіться, 80, ну, наприклад, якщо на 100 кг мішати, то 80 кг зерносуміші любої, будь то макуха, чи я кажу макуха, будь то пшениця, кукурудза, ячмінь або все в переміжку, люба зерносуміш 80 кг і 20 кг ось піде у нас цього старта. Тому ціна на старт 1310 гривень, 25 кілограмів. В принципі, весною були вони по 1100, на 200 гривень подорожчали. Ще раз повторююсь, цей горох 8 гривень, потім гранула предстарт, гранулки, гранулка йде маленькими 1100 гривень. І потім соняшникова макуха 10 гривень, хоча весною була по 5. І соєва макуха 24 гривні. От уявіть, якби я годував би преміксом і соєвою макухою по 24 гривні, ну не нагодуєшся. Думаю, ви будете зі мною згодні. Тому зараз, дай Бог, включається наша, нам дадуть світло. Сьогодні-завтра будемо вже намішувати нам старт для нашої Пепи, щоб була в неї велика молочність. Тому такі справи, друзі. Ще раз з вами, як завжди, був Василь. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, а ми побігли працювати.